Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху триває на Закарпатті. Працівники патрульної поліції привертають увагу до зручних та безпечних умов для усіх учасників дорожнього руху, зокрема пішоходів та користувачів вело- та електротранспорту. Відтак активно моніторять ситуацію на дорогах краю.
Понеділка того тижня ми вже почали роботу у цій сфері. Наш відділ безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в Закарпатській області, а також наш батальйон. Значить, за цей тиждень у нас вже складено порядка 70 матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху, які стосуються пасажирських перевезень, обов'язково технічного контролю транспортних засобів. Були складені у нас матеріали. Дуже багато матеріалів складено по утриманню вулично-шляхової мережі по автодорогах області, в тому числі і М06 автодороги міжнародного значення.
Перевищення швидкості – одна з головних причин дорожньо-транспортних пригод, кажуть патрульні. З початку року таких порушень на території області зафіксовано понад 39 тисяч. Серед інших – недотримання дистанції, порушення правил маневрування та проїзду перехресть, кермування у нетверезому стані тощо. Також нерідко фіксують наїзди на пішоходів.
В основному смертельні наслідки наїзду на пішохода через те, що пішохід не був позначений взагалі. Тобто його не було видно на дорозі. Це в більшості випадків це траса, перехід дороги у невстановленому місці, пішохід у чорному, темному одязі, його не видно, швидкість на дорозі велика, 70-90 км за годину, це при умові, що водій не порушує швидкісний режим, і практично за 30-40 метрів побачить він пішохода, але не зможе зупинитися.
Часто ДТП – відповідальність не лише водія, але й пішохода, тому закарпатців вкотре закликають використовувати світлоповертаючі елементи, аби бути помітними на дорозі.
Йдеться не тільки про відповідальність за те, що не використовуються світлоповертаючі елементи та флікери, йдеться про ризик потрапити в дорожньо-транспортну пригоду і навіть іноді з фатальними наслідками. Тобто відповідальність насправді не є велика згідно з КУпАПом, це 255 гривень за невикористання світлоповертаючих елементів. Натомість ризики значно більші, пов'язані з власне отриманням імовірних травм, а іноді це і ДТП із загиблими.